Ти вбив його? Так, найманця. Ват, здається. Він обіцяв, що продовжить. За водою пішов. Сказав, що якщо не захлинуся, то точно все розповім.
Що Вату було потрібно від вас?
Вони, наскільки я зрозумів, шукали джерело сигналу. Але от чиє замовлення вони виконували, я гадки не маю.
Як ви тут опинились?
Після сигналу вони всі швидко зібралися та пішли. У мій бункер навіть не зазирнули. І я вирішив попередити тих, хто зараз не на острові. Потрібна була потужна радіостанція. Я знав, що така є у Тихого.
Що з полуднем сталося?
Тобто, після того, як ти пішов з острова, спочатку з'явився бродяга. Зібрали загін, Дубний, Хорс, ще кілька людей. Іншим він наказав готуватися до оборони. Сказав братам, що варта ніколи не пробачить йому того, що він задумав. Але інакше в полудня не буде майбутнього. І вони пішли, а потім сигнал і... Ось це їхнє за моноліт хором досі у вухах стоїть.
Звідки йшов цей сигнал?
Звідкись з надр сховища. Точніше, вибачай, не підкажу. Цього псі-потоку не витримав не лише полудень, але й мої прилади. Але одне можу сказати точно. Таке потужне випромінювання, само собою, не виникає. Це точно якийсь пристрій. Можливо, навіть якось пов'язаний з минулим моноліта. От тільки є проблема. Вентиляція в сховищі не працює. У підземних кімнатах газ через токсичні відходи, які накопичились на складі. Без Хорса тут усе швидко йде на пси.
Звідки у сховищі взявся монолітівський пристрій? Бродяга завжди беріг полудень від такого.
У мене є лише одна підозра. Фауст. Ти ж сам знаєш, як він чіплявся за минуле. Терпіти не можу ці його проповіді.
Хорс загинув. Мені довелось його застрелити. Інакше б він убив Ріхтера.
На вас напав не Хорс. Мій друг понад усе цінував життя. І своє, і чуже. І якби він обирав між кулею і монолітом знову, то моноліт би не обрав ніколи.
Тобто треба відремонтувати вентиляцію, щоб дістатись до джерела сигналу.
Так, Хорс почав її ремонт перед тим, як пішов. Здається, навіть устиг замовити якісь запчастини в Тихого. У мене є його записи. Я тобі їх віддам. Хорс – людина план. І, гадаю, ти зрозумієш, що треба зробити. І ще, вхід до підземних приміщень зараз є лише за межами бази на північному сході. Тож, як відремонтуєш вентиляцію, рухайся туди.